Пацани, ну скільки ми ще вас будемо записувати ці інтерв'ю? Скільки можна?
Дивіться, слідуючий сезон приїжджає хтось один з нас. Ще раз приїде звукач.
Команда збірна механіків. Перший раз у Лізі сміху дуже тривожна.
Ля фам фаталь, ля фам фаталь, дуже файна, дуже файна.
В цьому сезоні від Олег ТБ варто очікувати, що на початку буде відео, там пару приколів, а потім виходить ведучий, потім вийде гуморист.
Сім'я повертається у Лігу сміху з волонтерського десанту 1 в волонтерський десант 3.
Всім привіт! Ми команда Супа-Дупа!
Брали участь ми крайній раз перед цим в 21-му році, якраз перед війною.
Привіт, вас вітає команда «Западенці», збірна Луцька та Тернополя.
Перший раз попали ми в телевізійну Лігу сміху до війни, але москалі обірвали наш сезон, і ми вже потім з'явилися в другому волонтерському десанті. Зараз присутні в третьому.
Ми команда Юля Валера. Ми вперше на телевізійній Лізі сміху. Порівняно з іншими командами може здатися, що ми не такі досвідчені, але насправді ми вже граємо 7 років.
Ой, ми минулого разу були і цього разу вже кайфували.
Зараз сил взагалі нема, дуже втомились, але дуже це приємно, надзвичайно приємна втома.
Віті нема, тому що в нього є і більш важливіші справи, ніж вести Лігу сміху. А Гаріка, нам здається, що було б правильно залучати до Ліги сміху лігосмішників, які зараз у війську.
Мені дуже приємно, що мене запросили. Якраз це співпало все офіційно відпустка. Коли я раніше був тренером Ліги сміху і з'являвся на сцені в якості актора, це свої дуже приємні відчуття. Зараз це інші відчуття. Мене дуже тішить те, що це не просто змагання по гумору зараз, а перш за все це допомога нашим військовим, Збройним силам України.
Я тренер на заміні. У мене все добре, слава Богу. І в Іри все добре, слава Богу. І слава Богу, що вона просто не може, тому що в неї все добре.
Дуже подобається. Я себе почуваю прям повернувся, знаєш, тому що самим треба хвилюватися, а тут вони хвилюються, а ти тренер.
Ну, ти розумієш, нам зі Стасом важко було, бо двом народним артистам в одній гримерці.
Коли сказали, що Станіслав Володимирович не може, і Андрій Петрович мені подзвонив і сказав, нам потрібна зірка не меншого масштабу. І я да-да-да-да-да.
Я думаю, буде кайфово. Знаєш, саме головне, я всім командам кажу, який би не був результат гри, головне, що дрони поїдуть до військових.
Якщо б поставили ще одне крісло, кого б я хотів в тренери, ну я думаю, це має бути людина, яка розбирається в гуморі, сама непогано жартує.
Ну, Арестович, я думаю.
Тарас Стадницький, крутий чувак, професіонал.
Класно, що ми переймаємо досвід крутих тренерів.
Це Славік, Станьки і Володьки, це Кирило з волонтерів.
І ще багато проєктів людинка має. Тренер, тренер, видно мужчина.
З Ігорем цікаво було спостерігати, було цікаво з тим, як він працює, як він накидує, як він по-іншому думає жарти.
З Ліліаном дуже легко працювати, він як людина, він дуже простий.
Нам було дуже класно співпрацювати з нашим тренером. Ми дуже швидко знайшли спільну мову. Ви подивитесь, чому. Ваня дуже крутий.
Тренери нові, вони молодці, класно, класно.
Кирилу респект, він вчора хворів, причому ми так зрозуміли, що він сильно захворів, він не приїхав на генеральну репетицію, але сьогодні він з самого ранку просто приїхав, каже: ребята, я вже чекаю, жду вас, давайте я все вивчив. Він підготувався, вивчив тексти, як ви бачили, нічого не забув.
Він кайфуша.
Наш формат буде зовсім інший. На 50% наш формат буде новий.
І це цікаво.
Ці дві людини – це люди, які виграли за донат.
Да, і перший раз на сцені.
Вони перший раз на сцені.
Це їхня мрія і знаєш, як воно перший раз? Мікрофон отако тримати.
Коли вони виграли, Він каже, один з донаторів, кажуть: дивіться, я того хотів, але я зараз вже цього не хочу.
це просто.
Сподівались прорекламувати СТО, а прорекламували свої фейси, так що ми довольні вдвічі більше. Насправді хлопці дійсно працюють механіками на заводі, роблять техніку, допомагають військовим, нашим Збройним силам цією технікою. Тому це все не брехня, це все правда. Ну тільки я не гнида, ну ФОП.
Ми зібралися всі, щоб показати наш гумор і допомогти нашим воїнам.
Зараз такий час, що саме через гумор до деяких людей, що, знаєте, доходить таке цікаве.
Запросив Назар нас в Луцьк виступити на благодійному концерті на підтримку Збройних сил України. Ми приїхали, виступили. Він каже, а давайте ми з концертами поїздимо, зберемо гроші, передамо на військо, щось купимо. І так ми вже десь більше 220 концертів від початку війни даємо.
Це все нам приносить велике задоволення, і ми розуміємо, що гумор важливий для всіх людей в нашій країні.
Мам, я скоро буду вдома, у свиней почистю, як обіцяв, все буде хорошо.
Ми всі 9 років вклали в цей виступ перший наш, і я отримав, я думаю, в особі всього нашого колективу просто неймовірний кайф. В нашій команді є діючий військовослужбовець.
Я.
Мабуть, слід сказати, що цей сезон досить неочікуваний, бо з'явилось досить багато нових команд, і вони себе дуже класно проявили, і вони показали клас, так скажемо, старічкам, які вже багато років грають цю Лігу сміху. Це дуже класно, що все-таки ліга живе і потрапляє нова кров.
Буває і так.
Ой у лісі сміху, знову билися Щоби наші вільні українці не журилися, а ми знову тую нашу лігу підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дивіться Лігу сміху, повірте, що сміх не просто продовжує життя.
Донатьте і вірте в нашу перемогу.
Щастя! Здоров'я!
Многая.
Літа.
Дивіться Лігу сміху на каналі ТЕТ і навіть ту, яка була ще на 1+1.
Ми обіцяємо, що буде дуже смішно в випуску Ліги сміху. Це ми гарантуємо вам. По-друге, саме зараз найкраще – це підтримка армії. Будь-якими шляхами сьогодні потрібно підтримати військо. Дякуємо.
Гей, гей, розвеселимо!